Всім вітанечка, друзі. Ось показую свою розу, яка вона гарна для вас. <laughs> Дивіться. Краса. Краса. Зараз підемо на персик. Буду робити зелену операцію. У мене є три персика, які я посадив восени того року. І, ну і зараз же ж я працюю і над ними, щоб дати їм більш, як кажуть, щоб вони росли, щоб мені дали плід на той рік. Бо я цей, цього року я їх е, обірвав, весь плід. О, тому цей год я хочу, вже наступного року хочу мати собі, мати собі хочу персики. А ось дивіться, що у нас тут іде. Ось якась маленька бірочка. Бачите, ось оця. То що з нею робити? Ну, хай вона буде. Ось оця. Теж маленька. Ну вона лізе всередину. Її, звісно, їй б хотілося. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось дме так сильно. Ось, ця хорошо йде, ось, бачите, хорошо йде. І тут уже другий ярус пішов. Але мені ж той другий ярус не потрібний. <laughs> Мені потрібний один ярус. Але це буде формування пізніше. Пізніше будемо формувати, що нам відрізати, що нам убрати, що нам залишити. Зараз я буду робити, ось, дивіться, якщо, можливо, видно вам, да? Видно. Ось оцей, ці лісточки, бачите? Це вже з пазухів пішли. З пазухів. Щоб їм дати більш, як кажуть, росту, бачите, тут теж пішов з пазуху. Оце лісточки з пазуха йдуть, бачите? От. Я їх буду зараз прищіплювати. Ну, десь такого два-три лісточка такого взяти, прищепити.
Прищіплюю всі. У мене немає тут. Це не веретено. Можна, можна, якщо б веретено, то я б залишив би один, припустимо, щоб він гнався, а ці можна прищіпити. Але так як у мене чаша, я хочу зробити отак, і щоб вони дали мені всі розголудження. Дається розгалудження для чого? Для того, щоб потім формувати, формувати це перше, а по-друге, е, і саме основне, і саме головне, щоб почала визрівати оця деревина. Щоб вона могла перезимувати мені. Це не просто так я роблю його, от мені хочеться так. Ні, щоб дати йому, як кажуть, укорінення і ось тут у мене от такого теж я прищіпну. Це я роблю операцію для того, щоб е, покращити якість, якість деревини і закладання бруньок іменно на плід, на того, на той рік. Все. Зараз воно тут сформується вже, вже почне рости зелень, з пазух йти. І я вже наступного разу вам покажу, як я буду далі формувати оцю крону. Йдемо до наступного. Ось, бачите, як у мене тут. Тут у мене краще пішов, він така більш розложиста. От. Але теж треба робити. Тут теж, бачите, вже з пазух викидає. Викидає. От. Тому тут так само буду прищіплювати. Ну, тут я меншенько трошки прищіплю. Просто убрати точку росту. Все. Убираємо точку росту, і він починає, починає розвиватися вже на самій кроні цьому. Ось так. Раз, два, раз, два і готово. Все. Все. Убираємо. Все. Тут я обрав і це убираємо. Все. Все. Тоді вже з цього я з... Ось бачите, як це ж гарно воно, гарно, все. Це сюди йде. Красиво все. Красиво виходить. Все. Бачите, скільки нарвав. Все. Тепер йдемо на третій свій. Ось у мене третій персик. Так, так само общіпую, бачите. Общіпую так само. Верхушечку цю не буду общіпувати, бо вона маленька, вона буде рости ще. Тут ще немає нічого. Ну, хай буде. Так, оцей. Так само общіпую. Тут так само общіпую.
Тут так само общіплюю. От і все. Це як виноград. Дивіться, ось виноград. Да, я роблю виноград. Лозу. Припустимо, виросла лоза. Зараз я вам ще на прикладі з лози покажу. Ось у мене куст винограду. Це бажена. Ось дивіться. От лоза росте, і вона починає тако, наче набиратися кольору не зеленого вже, а такі прожилки, такі червоні йдуть. Да? Але вона, ви знаємо, да? Ми всі знаємо, що лоза повинна бути коричнева. Вона повинна визріти для того, щоб вона перезимувала. Тому ми, коли вона доросте, е, припустимо, два, такого, ну, плюс-мінус до цієї проволоки, до верхньої, да, ну тут у мене два з половиною десь метра, буде доростати туди, я її буду общіплювати, щоб вона почала окорінення вже набору своєї сили, щоб вона була коричнева, щоб вона визріла і гарно перезимувала. От. Якщо це не зробити, лоза не визріє, погано заложиться брунька і вона не перезимує так, як треба. І брунька пропаде, і лоза пропаде, і, і ось такі речі відбудуться. Зараз поки убираємо вусики. От. От таким чином убираємо вусики. От. А щоб потім нам не рватися з ними, не, буй... не буянили вони доверху, не чіплялися нікуди. Щоб... І, до речі, щодня ходимо тако з Наталкою. У мене Наталка по вусиках, вона каже, я інше не буду робити, а роблю тільки вусики знімаю. Але тут вона щось проспала. <laughs> Тому зараз ми з вами разом пройдемо. Ось його. Убираємо. Вони м'ягесенькі, і так раз просто взяли його, убрав. От і все. От. Це ми робимо для того, щоб просто, як кажуть, собі життя упростити. Все. Ще зараз сюди вилізе ось до цього. До речі, оцей, оцей, бачите, який він? Ось лоза, бачите, яка? Вона вже покоричневіла трохи іде. Тому, щоб дати їй е, можливість ще е, краще, ось ми його зараз оцей раз і все, оцю верхушечку. Тут так само раз Це ті верхушки, це те, що я не, не, не прищіплював тоді перший раз. Пам'ятаєте, да? Щоб дати йому, щоб він не жирував. Тоді я прищіплював, а цей виноград я не прищіплював. От. Тому тут поки що я прищіплюю оці вуса, а пізніше я буду їх і зверху теж прищіплювати. От і все. От таким чином можна робити і виноград, і персики. Все. Сьогодні вітряна така погода, вітер, але гарна погодка. Яблучки у нас вже, яблучки гарні вже, бачите, які. О, так що Наталка прибирає щось. Все, друзі. Виноград цвіте. Десь, десь вже він оцвів, десь ще тільки-тільки починає, а десь в самому розгарі, ось так як тут. Самий розгар цвітіння, бачите? Ось оцей. Дуже гарно цвіте. Так що, все, всім гарного дня, мирного неба. Пока.